Що нового в Україні з першого березня? Зростає пенсія, малозабезпечені отримують виплати, можливий стрибок долара, а термін перебування українців в Румунії та Болгарії скоротився до дев'яноста діб. Телеграф підготував для вас збірку нововведень, які починають діяти вже сьогодні. Пенсія зросте в середньому на триста гривень. З першого березня пройде чергова щорічна індексація. Вона передбачає збільшення пенсійних виплат на п'ять відсотків. Ще на сім відсотків збільшився розмір середньої зарплати. При цьому середня пенсія з першого березня зросте приблизно на вісім відсотків або на триста двадцять дві гривні до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. Витрати на оплату комунальних послуг поки що не зростатимуть. Після ухвалення у дві тисячі двадцять другому році мораторію на зростання тарифів на природній газ та опалення до кінця війни та шість місяців після неї вони змінюватися не будуть. Таким чином, за газ Нафтогазу ми, як і раніше, платимо сім дев'яносто шість гривень за кубометр. При цьому, як мінімум, до першого травня зберігатиметься нинішній тариф у дві гривні шістдесят чотири копійки за кіловат-годину без урахування обсягу споживання. Щоправда, не виключено, що вже у травні українці можуть платити за світло у своїх будинках більше, але офіційної інформації щодо цього поки що немає. Виплати для В П О отримують не всі, але малозабезпеченим допоможуть. З початку повномасштабного російського вторгнення українцям, вимушеним залишити свої будинки, було призначено держдопомогу на проживання, що складала від двох до трьох тисяч гривень. Проте з першого березня її скасують, окрім таких категорій, як пенсіонери, які одержують менше за дев'ять тисяч чотириста сорок чотири гривні, особам з інвалідністю першої і другої групи, дітям з першої і другої групи інвалідності, дітям-сиротам та позбавленим батьківського піклування, сім'ям, які працевлаштувалися минулого року, але мають менш ніж дев'ять тисяч чотириста гривень доходу на кожного члена сім'ї, особам, які проживають на безпечних територіях, але не можуть працевлаштуватися за певних причин. Наприклад, це стосується матерів, які не працюють за незалежних від них обставин, оскільки змушені доглядати своїх дітей, які не ходять до дитсадка. Водночас малозабезпеченим із числа переселенців з першого березня на шість місяців призначатиметься державна допомога за умови, що в сім'ї є працездатна особа, яка не працює. Ця працездатна особа протягом двох місяців після призначення допомоги повинна стати на облік до центру зайнятості. Також з першого березня сусіди України, Румунія та Болгарія, увійдуть до зони дії Шенгену, що вплине на терміни перебування в цих країнах українців. Тепер замість ста вісімдесяти днів, які раніше могли перебувати наші громадяни в одній з цих країн, з весни не можна буде затримуватись без візи на понад дев'яносто діб. Також у березні може зрости курс долара, що можливо через проблеми з фінансовою допомогою Україні з боку партнерів та зростання соцвиплат. Чи готові ви до нововведень? Діліться думками в коментарях та підписуйтесь на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.